Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на посілочку, похожу, поброжу, які будуть цікаві знахідочки, друзі, все вам буду показувати. Така от місцинка. Це так саме тут покручуся сьогодні. Це не засаджене поле, це воно здисковане. І те, що не собралося, зійшло. Ну, те, що попадало, там, де колоски були. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Перед цим так ось першу знахідочку був знайшов, не показував. Гвіздочок такий ось їхній, як зберігся ловко. То буває, витягуєш гвіздки, а вони сипляться в руках. А тут ще й непогано зберігся. Ну а зараз, друзі, з такої от немаленької ямки, більше, ніж на штик лопати, сантиметрів 35 точно буде. Дало таку от знахідку гільзач. Сигнальчик щось ледь-ледь було. Пі-пі-пі. Щось таке було. Така ось знахідочка. Ще якісь надписи є. Що цікаво в цьому гільзачу, що капсуль залізний. Я з залізними капсулями воєнних гільзачів навіть не зустрічав. Пишіть, хто знаходив залізними капсулями гільзачі. Ну, видно, капсуль воно залізний. Поржавів ось. Така ось знахідочка, друзі. Така ось, друзі, тільки що знахідка попалася. Це срібло, друзі. Заготовочка якась кудись була. Ось типа дирочки було видно, ще рубане. Така от. Походу, їхнє срібло. І таке важкеньке. Грама 3-4 буде тут, якщо не більше. Така ось знахідка. Якась заготовка кудись була. Вирубували щось з нього ось. Видно, що вирубувалося щось. Така от, друзі, срібненька знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це ножик. Такий от ножик їхній. Ручка, яка в ньому велика. Ще й завернута. Ну і цю штуку я знаходив з бронзи раніше. Та ще розказував гарда на ножик. Ось вона як повинна бути. Це така ось гарда на ножик. Тут дерев'яна ручка була і гарда на ножик. Така от. Такий от ножик в повному зборі. Я не знаю, чи він цілий, чи трішки зломаний. Та напевно цілий такий був невеличкий. Така ось, друзі, знахідка, такий ось ножичок їхній. Тут загострене, ну а тут товстенький.
Така ось, друзі, знахідка наступна. Чим вона цікава, що вона ціла, друзі. Це, походу, якийсь залізний амулетик їхній. Так. Ось на шиї носилася дирочка. Кудою на нитку чи на волосінь надівалася. А тут така от завітушка знизу. Така от знахідка. Так, більш за все якийсь цей амулетик, амулет-ключ. Чи амулет-кіготь. Така от знахідка цікава, залізна. Якийсь амулетик, а хто знає, який точно амулетик, пишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися. Ну, явно якийсь амулетик, друзі. Така ось, друзі, знахідка наступна цікава попалась. Така от штучка, жаль, що зломана. Така ось знахідочка. Залізна. Це я, друзі, думаю, більш за все ручка з ножика була. Хтось собі таку ручку на ножа. Кінець ручки з ножика зробив. Така ось, друзі, знахідочка. Цікава. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це схоже на те, що я перед цим знаходив. Це, походу, друзі, або підвісочка якась, або амулетик залізний. Це типу вушка щось кудись цеплялося. Така от залізна цікава знахідочка. Або амулетик, або підвісочка якась. І перед цим, значить, така сама була знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це кусочок їхнього серпа. Жаль, що не цілий. Ця сторона загострена, ну а ця сторона товстенька. Така ось знахідочка, друзі. Частинка серпа їхнього. Що, друзі, таку от ямку немаленьку прорив. Більше, ніж на штик лопати, сантиметрів 40, напевно. А знахідка ось в бочині. Ну теж на немаленькій глибині. Зараз буду дивитися, що воно за знахідка. Ого. Та не. О, пішло щось.
Ті, викрутка, друзі. Радянська викрутка з такої глибини. Ну, яміще і в бочині було. І така от радянська викрутка. Так, викрутка. Радянська. Така ось, друзі, знахідочка. Може, щось путнє, чи вістрячко, чи ще, а воно викрутка радянська. Ну, теж в господарстві знадобиться. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це печалечка. Це пряжечка, друзі, була залізна така. Так. Сюди отак ішло трошки. І отак квадратне було. Така ось знахідочка, частина пряжечки їхньої. Залізної. Така ж, друзі, знахідочка наступна. І це частина кілечка з кінської упряжі їхньої. Така от знахідочка, друзі, залізна. Це більш за все в цукерочку було вставлялося. З однієї сторони, з другої. Ну, а сюди вже ремінь був, ремінний розподільник. Така от, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це частинка їхнього ножика. Такий от ножик був. Ручки тут не вистачає. Тут такі от товстенькі з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони загострене було. Така от частинка ножика їхнього. Така ось знахідка, друзі, наступна. Це печалька. Було вістрячко втульчате, друзі. А тільки його частина, ось дирочка. Трішки збереглася, куди на палку надівалася. Да. Ну, йшло, і тут саме вістрячко було. Але воно зломане. Така от знахідка, частина втульчатого вістря. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Залізна, цікава. З таким воно крючечком. Така от штучка. Це чи, друзі, не лунничка була? Залізна така от знахідка. Можливо, і лунничка. Можливо, амулет кіготь був. Тут вушко десь було трішки далі. Така от знахідочка цікава, залізна, жаль, що не ціла.
Така ось, друзі, знахідка цікава, тільки що попалася мені. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Тут загострене і трішки зігнуте. Ну а тут типа вушка було. Жаль, згнило. Це, друзі, голочка більш за все. Так, голочка була. Сюди волосінь вставлялась. Чи ще щось. Чи якась нитка. Більш за все волосінь. І пришивали шкіряні речі. Ну або обичні. В основному шкіряні у них були речі. Така от, друзі, знахідочка, голочка їхня. На жаль, кусок ушка не вистачає. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Такі от знахідки вдалося знайти. В основному всі залізні знахідки. Кольорових там декілька сигнальчиків був. Ну, зато срібло знайшов, дві підвісочки залізних знайшов, амулетик залізний знайшов, частину гарди знайшов. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені сьогодні попадалося на пошук. Така от викрутка радянська. Так, частина серпа, гільза. Така от яка-то деталь з якоїсь техніки. Так, частина гарди. Це я не показував, в самому кінці знайшов. Якраз дощ почався, я її не показував. Частина гарди. Так, кілечко таке от з кінської упряжі. Ножик один такий от ціленький з такою от великою ручкою. Обломиш від ножика. Лезо одне. Так, що мені ще далі? Частина пряжечки залізної. Так, гвіздочок. Такий от гвіздочок. Така от штучка, незрозуміло що. На кінчику там обломана. Частина вістрячка. Так, це у нас що, голочка. Їхня, походу, була, ось вушко. Так. Ну і до таких самих цікавих знахідок. Такий от амулетик, походу, їхній. Ну, дирочка. Така знахідка була.
Це, походу, підвісочки, друзі, дві було. Одна і друга кудись залізні. Такі от знахідки. Ну і такі от саме краща сьогодні знахідка, такий от кусочок срібла. Видно, все вибите щось. Вибили з нього. Така от, друзі, знахідочка. Такий от кусочок срібла. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.